Забобони – це віра в існування надприродних сил, у долю, ворожіння, віщування, віра в те, що деякі дії, явища, істоти, маючи надприродні сили, є запорукою вдачі чи невдачі у чому-небудь. Ми вирішили запитати у золочів'ян, чи вірять вони у забобони.
Ні, не вірю.
А чому?
А тому що, напевно, я так думаю, що люди, які вірять в забобони, вони просто перекладають відповідальність за своє життя на щось інше. Наприклад, мені не везе, тому що мені кіт дорогу перейшов. Е, мене поганий день, бо я там, мені бабка перейшла дорогу. Тобто це ті люди, які там хочуть перекласти відповідальність за своє життя на щось інше, на якісь інші чинники, а не нести самі відповідальність.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в прикмети чи забобони?
Ні.
А чому?
Тому що це не несправедливо вірити, треба вірити самому собі, в свою, в свої такі, як то кажуть, пророчество своє. Якщо ти людина на місці, то ти, в тебе все буде добре і так далі. А прикмети так, то неправда. Часом вірю, як кішка, пере, кіт перебіжить, то я це можу повірити. І то просто насміхаємося, так ні.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в забобони чи прикмети?
Ні, не віримо.
А чому?
Ну, я не знаю, я не, ну не віримо.
Дякую.
Таких, щоб було, пояснення немає, але ми не віримо.
Напевно, швидше ні. <laughs> Та ні.
А чому?
Не знаю. Це неправильно вірити в таке всяке.
А в що добре вірите?
Е, треба вірити в все хороше, а не в забобони, в прикмети, як е, колись е, ну, казала моя бабуся, там щось там це не роби, це не роби. Неправда. Просто треба вірити в все хороше і все.
А в що чи в кого вірите ви?
В Бога. Ну, тобто, <laughs> так.
Чи вірите ви в забобони чи прикмети?
Ні.
А чому?
Не знаю, не вірю і все. А як то правильно? Вірити чи не вірити?
Ну, правильно, для кожного своє.
Ну, наприклад, ви вірите?
Я не вірю.
О, бачите? Так що я права.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в забобони чи прикмети?
Ні, я не вірю в забобони, тому що я християнка і я цього не признаю.
Церква забороняє в забобони вірити.
Тобто ви не вірите?
Ні в якому разі.
Як вам сказати? Ну, те, що таке буває, збіги колись по життю. Буває. Ну, я не вірю, я дуже така, знаєте, скептик до того відношусь дуже негативно, я, бо я вірю в Бога, до церкви ходжу. Але що ж воно є в нашому, в нашому світі, знаєте? Таке, що така, ну, навіть є молитві, що вірою видимих і невидимих, розумієте? І так само то щось воно. Ну, ми багато чого не знаємо, знаєте, в життю. Що нам треба вчитися і вчитися. Тепер, я думаю, після війни буде оновлення, кожен почне себе жити по-новому, кожен повинен себе розглянути. Ну, я думаю, що то Само собою рішиться, бо ми жили такі, е, як то кажуть, цивілізації, що самі знаєте, що людина повинна бути свобідна, вона не повинна бути рабом чи під чиїмось, вона повинна, має, кожна людина має свою свобідну волю. Вона рішати, як під неї залежить, знаєте, когось послухай, а зроби по-своєму, як ти розумієш.
Ні, не вірю.
А чому?
Не знаю. Ну, наприклад, які забобони мається на увазі?
Ну, перебіжить кішка дорогу, наприклад. Або перейде людина вулицю з порожніми відрами. Чи вірите ви в такі забобони, прикмети?
Ні, ну то, то що залежно, яка людина, якщо з якимось, ну, людина з добром, має позитивну енергетику, е, якщо вона переходить і щось не думає поганого. Ну, завжди треба думати за хороше. Ну, вірити, ну, якщо віруючі люди, є вища сила. Якщо ти е, маєш позитив, ти не бажаєш нікому поганого, і до тебе воно не підійде. Я так думаю.